Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми розглянемо новинку – газонокосарку S L M тридцять два S. Ця модель має ряд цікавих особливостей, що роблять її незамінним помічником для робіт у саду з догляду за газоном. Тож давайте детальніше розглянемо всі її технічні характеристики та переваги. Почнемо з потужності. Газонокосарка S L M тридцять два S оснащена потужним електричним двигуном з номінальною потужністю тисяча двісті ват. Цього достатньо для ефективного скошування навіть густої та високої трави. Двигун здатен розвивати пікову потужність до тисячі п'ятисот ват, що дозволяє впоратись з особливо складними ділянками газону. Щодо числа обертів, двигун газонокосарки працює на швидкості холостого ходу три тисячі обертів за хвилину. Такі високі оберти забезпечують швидке та якісне зрізання трави, дозволяючи ефективно скошувати великі ділянки в короткі терміни. А ширина робочої зони скошування становить триста двадцять міліметрів. Це доволі широкий показник, який дозволяє за один прохід покривати значну площу газону. Така ширина скошування підвищує продуктивність роботи та скорочує час, необхідний для підстригання всієї ділянки. Одна з найбільш корисних функцій цієї газонокосарки – зручне центральне регулювання висоти скошування. Доступно п'ять рівнів регулювання в діапазоні від двадцяти п'яти до шістдесяти п'яти міліметрів. Це дозволяє адаптувати висоту покосу під різні типи газонів та особливі вподобання користувача. Така гнучкість налаштування є дуже важливою для досягнення ідеального результату. Газонокосарка S L M тридцять два S оснащена травозбірником об'ємом тридцять літрів. Він виготовлений з міцного А Б С пластику. Великий розмір травозбірника дозволяє тривалий час працювати без необхідності його спорожнення, що підвищує ефективність роботи. Модель S L M тридцять два S має ступінь захисту від пилу та вологи ікс чотири. Така герметичність дозволяє використовувати газонокосарку навіть в умовах підвищеної вологості або запиленості, без ризику пошкодження внутрішніх компонентів. Ця модель газонокосарки має другий клас захисту від ураження електричним струмом. Також передбачений захист від перевантаження, що забезпечує безпечну експлуатацію пристрою. І ще газонокосарка має покращений термозахист, що запобігає перегріву двигуна та подовжує його термін служби. Також ця модель обладнана функцією плавного пуску, яка запобігає різкому стрибку інструменту при запуску двигуна. Це подовжує термін служби двигуна та запобігає можливим перебоям в електромережі.
S L M тридцять два S має міцний та зносостійкий корпус, виготовлений з А Б С пластику. Ручка керування є ергономічною та складається, що значно спрощує зберігання та транспортування пристрою. Кнопка пуску розташована безпосередньо на ручці, забезпечуючи зручне та інтуїтивне управління. Загальна вага газонокосарки становить п'ятнадцять і чотири кілограми, що дозволяє легко маневрувати нею навіть на великих ділянках. Компактні розміри та складна ручка також сприяють зручному транспортуванню та зберіганню. На цьому етапі пропоную перейти до комплектації інструменту. До неї входить основна рукоятка, блок керування з важелем і кнопкою, нижня рукоятка, гвинт з'єднання рукояток, гайки, травозбірник з рукояткою, транспортувальні колеса, шплінт, шайби металеві, ковпаки на колеса та інструкція з експлуатації і гарантійний талон. А гарантія на газонокосарку складає тридцять шість місяців сервісного обслуговування по всій території України. Детальніше про це ви можете дізнатися у нашому відео. Посилання буде в описі. Отже, газонокосарка S L M тридцять два S демонструє чудове поєднання потужності, зручності в експлуатації та надійності. Її чудовий набір технічних характеристик робить її ідеальним вибором для ефективного та якісного догляду за газоном будь-якого розміру. Тому посилання на неї буде в описі під цим відео. А на цьому на все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!